Кожного разу, коли ми чуємо ці слова, ми думаємо, ага, так, ну в принципі, я що, не матюкаюся, ніяке гниле слово з уст не виходить. Але гниле слово, ем, тобто нецензурна лайка, це гниле слово безпосередньо з нашої точки зору. Ми з вами маємо звертати увагу на те, як дивиться на це Бог. І що саме Бог має на увазі під гнилими словами. І отут ем, кожного разу, коли ми задумуємось над тим, що ж таке це гниле слово, ем, потрібно розуміти, що гниле слово – це кожне слово, яке не славить Бога. Е, яким чином можна не славити Бога е, словами? Тоді, коли ми говоримо щось недобре про Його творіння. Ми створені за образом і подобою Божою. І коли ми говоримо щось про когось іншого, написано, хто ти, що судиш брата твого? Тому що один законодавець і суддя. А хто ти? У Євангелії від Матвія, в сьомому розділі, ми читаємо такі слова. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. Якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вас. Чому ж бачиш скалку, що в оці брата твого, а колоду, яка в твоєму оці, не відчуваєш? І п'ятий вірш. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Ми читаємо: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким і будете судимі. В посланні до римлян, перший, другий розділ. Тому немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. І історія. дванадцятий, друга книга Самуїла, дванадцятий розділ. Господь послав до Давида Натана. Він увійшов до нього і сказав йому: в одному місті було два чоловіки, один багатий, а один бідний. У багатого були отари і дуже великі стада, а в бідного нічого, хіба що одна маленька овечка, яку він купив, оберігав, і вона виросла разом з ним і з його синами. Вона їла його хліб і пила з його чаші, відпочивала на його грудях і була йому наче дочка. І прийшов мандрівник до багатого мужа, і він пожалів узяти із своїх отар, і зі своїх стад, щоби приготувати обід чужинцеві мандрівникові, який до нього прийшов. Тож він узяв овечку бідного і приготував її чоловікові, який прийшов до нього. Давид дуже запалав люттю на чоловіка і сказав Натанові: «Нехай живе Господь, приречений на смерть чоловік, який це вчинив, за те, що вчинив цю справу, і за те, що не пощадив він, чотирикратно поверне за овечку». І промовив Натан до Давида: «Ти той чоловік. Так говорить Господь і Бог Ізраїля». Ось такий приклад, коли грішник засуджує гріх, страшенно з такою люттю засуджує гріх, а сам його робить. І коли Давид слухав історію, він аж ніяк не міг, навіть не підозрював, як ми бачимо з його реакції, він навіть не підозрював, що це говориться саме за нього. Тому що саме він був тим чоловіком, який е, забрав те єдине. І написано, написано далі, ми читаємо, ем, так говорить Господь, Бог Ізраїля, я помазав тебе на царя над Ізраїлем, я спас тебе від руки Саула, я дам, е, дав тобі дім твого володаря і жінок твого володаря на, на твоє лоно, я дав тобі дім Ізраїля і Юди. Якщо ж цього замало, я додам тобі ще до цього. Як це зневажив ти Господнє слово, щоб е, вчинити зло в його очах? Як ти зневажив Бога таким чином? А ми читаємо в Римлянам, знову ж написано: тому немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те ж саме, що осуджуєш. Ми знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що й сам робиш? Або, нехтуючи багатством його доброти, лагідності й довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння. І Бог до цього часу терпить тебе, довго терпить, не карає тільки через те, щоб ти мав шанс усвідомити свою гріховність і покаявся. Бог знає, як навернути грішника. Бог знає, як можна розмовляти з грішником, що саме от в цій ситуації дійде. Колись потрібно було відкрити двері В одній будівлі. Потрібно було відкрити двері. І е, було кілька ключів і лом. Було кілька ключів і лом. І спробували відкрити ключами, і от щось не виходило. Лом стояв. А чого лом стояв? Тому що ломом відкрити можна двері завжди. В будь-якому випадку. Але Бог з людиною діє настільки делікатно, наскільки це можливо. Бог діє з, з людиною настільки по милості, наскільки це можливо. І він давно міг би показати людині, що ти робиш неправильно. Пам'ятаєте, як минулого разу, здається, говорили про Ананію Сапфіру? Згрішив, впав замертво. Згрішила, сказала неправду, впала замертво. І от уявіть собі, згрішив, бах, помер. А якщо написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І те, що ми ходимо тут на цій землі, тільки завдяки Божому довготерпінню. Божому довготерпінню, який до цього часу, написано, не зволікає Бог з виконанням обітниці, але довго терпить, не бажаючи, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Тому написано, немає тобі оправдання, будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те ж саме, що осуджуєш. Я, коли в мене є журнал, там, там де я класний керівник, є журнал. І перед тим, як йти до вчителів, щоб виставляли оцінки, перед тим, як йти по, до інших вчителів, де там хто нам не виставив там чи семестрову, чи річну, тому що мені потрібно звітність заводити. Я по всіх журналах <laughs> продивився, чи скрізь я виставив. Ну, якщо скрізь виставив, потім іду, кажу, ну дивіться, що це таке, оцінка не виставлена. <laughs> Але до того моменту, поки в мене десь там ще не виставлено, десь не дописано, десь є за мною якісь хвости, я цього не роблю. Чого? Тому що е, я не маю права вказувати людині на її помилки, коли за мною таке ж саме.
Бог каже, немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш. І коли ми хочемо зробити якесь зауваження, щось помітити непогане, якось осудити людину, потрібно спочатку перевірити, а чи в мене там все записано, чи в мене все виставлено, чи в мене все там в порядку. І коли е, ми будемо отак перевіряти, то цього часу достатньо буде для того, щоб Бог дав мудрості зрозуміти, що не, не завжди потрібно висловлювати своє судження, не, не завжди потрібно е, озвучувати е, оцей осуд. Написано, бо яким судом, яким судом судите, таким і вас будуть судити. Нехай благословить Господь нас мудрістю, щоб е, якомога менше висловлювати свій осуд інших людей. Тому що е, дуже часто буває так, що ми просто не знаємо, в якій ситуації знаходиться людина, щоб так зробити, які обставини змушують, змусили її е, вчинити саме так, або настільки, наскільки вона е, з Богом, щоб е, робити так, як каже Бог. Тому що е, в більшості ми от оцінюємо людей по собі. От я б так, а я б так. А в кожного, в кожного різні, різне виховання, різні традиції, різні звичаї, різні е, цінності. І оцінювати вчинок когось тільки через призму своїх бажань, це вже неправильно. Тим більше, е, але якщо ми, е, ось написано в п'ятому, з п'ятим віршем, лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку із ока брата твого. І то, якщо ми, написано, вийми колоду свого ока, позбудься своїх якихось недоліків, і тоді ти побачиш, як допомогти, не засудити, що він такий нехороший, а допомогти позбавитись недоліків братові, що він, в принципі, має теж зробити сам. Нехай благословить нас Господь в цьому і дасть мудрість, коли потрібно говорити, а коли потрібно змовчати. Коли Оце осудження може бути обернене проти нас, як в Римлянам написано. Якщо ми осуджуємо якусь людину, а самі маємо, як то кажуть, рильця в пушку, тоді Бог каже, невже ти думаєш, що будеш, уникнеш покарання? Нехай благословить Господь нас бути такими, якими Він хоче нас бачити. Для слави Його. Амінь.